У Полтаві підбили підсумки проєкту «Моніторинг відбудови в Полтавській області. Друга хвиля». В його рамках представниці громадської організації «Інша жінка» моніторили процеси відновлення об'єктів соціальної інфраструктури, а саме закладів освіти у містах Кременчук, Карлівка та Миргород, що зазнали різного ступеню руйнувань через військові дії.
Ми ж розуміємо, що Кременчук дуже потерпає і постійно. Стосовно того, що робилося в об'єкті, був, скажімо, легкий ремонт зроблений після атаки. Це в районі 30 тисяч, і була повністю замінена пожежна система оповіщення в цьому закладі.
Проєкт «Моніторинг відбудови в Полтавській області. Друга хвиля» тривав протягом 4 місяців. Мета ініціативи – забезпечення відкритості та доступності інформації про використання бюджетних та донорських коштів для громадськості, що сприяє раціональності та ефективності їх витрачання. Відбувається це через моніторинг процесів відбудови на всіх етапах документації, незалежний аудит, запити та отримання публічної інформації та глибинні інтерв'ю з представниками адміністрації закладів, говорять учасниці проєкту.
Ми зібралися на презентацію другої хвилі по останнім 5 об'єктам. Це 4 заклади у Кременчуцькій громаді і один заклад в Карлівській громаді. Більшість об'єктів постраждалих в нас саме в Кременчуцькій громаді. Моніторинг відбудови нам показує прозорість використання коштів, які були використані на відбудову.
За підтримки Європейського Союзу і наш якби основний донор і партнер Інститут економічних досліджень і політичних консультацій. Для нашої громадської організації це був такий новий етап, але ми розуміємо, що ми цією діяльністю будемо займатися надалі. Це аудит витрачання державних коштів, державних і донорських коштів. Тобто ми розуміємо, що наразі йде війна і об'єкти соціальної інфраструктури відновлюються за рахунок державних коштів або донорських. І громадськість має право знати, яким чином, доцільно чи недоцільно витрачаються ці кошти.
Проєкт «Моніторинг відбудови в Полтавській області. Друга хвиля» реалізується в межах субгрантингового компоненту проєкту «Контроль витрат на відновлення» за підтримки Євросоюзу. Проєкт «Контроль витрат на відновлення» впроваджують Центр економічної стратегії, Інститут економічних досліджень та політичних консультацій та громадська організація «Технології прогресу».